Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Порохоботам цитата, як завжди, просто на місці не сидиться. Так вже і кортить їм втрапити в нові скандали, на думку автора. Так, народний депутат від Євросолідарності Микола Княжицький нещодавно зустрівся з агентом Еф Ес Бе Володимиром Сівковичем. Дані зв'язки прибічників Порошенко наштовхують автора на думку, що кремлівський диктатор Путін та економіка країни-агресора були дуже довго та дуже міцно інтегровані в українську державу. Про це заявив політолог Петро Олещук. Загалом політолог дуже здивувався факту зустрічі нардепа зі зрадником та агентом Еф Ес Бе, та як на її фоні викликають серйозні питання та підозри щодо їх зв'язків і спільних справ. Навряд його кум Микола Княжицький цього не знав. Більше того, в них були спільні справи. Вони формували українську політику через громадські організації, де були співзасновниками, написав у Фейсбуці політолог. Більше того, за його словами, Княжицький ще з початку двохтисячних працював помічником Сівковича, який потім готував сотні іпсошних операцій, розгін Майдану, мережі кротів в Україні та багато іншого. Незважаючи на це, соратник екс-президента перейшов з рангу підлеглого у ранг кума та політпартнера Сівковича. Враховуючи, що статус нардепа дозволяє мати доступ до інформації, що становить держвагу, було б цілком логічним, особливо під час війни з Росією, правоохоронцям зайнятися нардепом кумом ФСБшника, а Порошенко виключити його із фракції, каже він. Звісно, якщо в них нема спільних інтересів, але враховуючи, що до торгівлі з Росією, бізнесом з ОРДЛО, спільними справами з Медведчуком та політінтересами з Путіним додалася співпраця нардепів з команди Порошенка з ФСБшниками та держзрадниками. Спільні інтереси там не виключені, заявляє Олещук. Виходить, що Княжицький підставив не лише себе і колишнього президента України Петра Порошенка. Звичайно, та як зараз повалиться чимало питань до президента стосовно його підлеглих та їх зв'язків. Якщо ж Порошенко не зреагує вчасно та не прибере Княжицького з фракції, то виникне чимало питань безпосередньо до нього. А як ми знаємо, Порошенко дуже важким трудом вибиває імідж патріота своєї країни, тому навряд чи він цим пожертвує заради виправдовування свого колеги. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.